Німеччина, попередньо не оголошуючи, передала Києву черговий пакет військової допомоги. В ньому танки, РСЗВ, боєприпаси, а найголовніше – гепарди, які Збройні сили використовують відповідно проти шахедів. Як німецькі ЗРК захищають українське небо від шахедів далі?
Німецькі гепарди вдало пристосувалися до українського клімату та показали себе як ефективні засоби боротьби проти іранських безпілотників «Шахед».
Есть контакт!
Гепард оснащений двома 35-мм автоматичними гарматами, завдяки чому ЗРК здатний вести швидкий і точний вогонь. Гепард може ефективно відстежувати та збивати дрони завдяки своїй швидкості стрільби та точності. Після вивчення цілі радіолокатором система управління вогнем забезпечує миттєве наведення гармат на дрон і відкриття вогню по цілі. Свої трофеї українські військові позначають на башті. Там вони малюють силуети шахедів або крилатих ракет. Це маркування означає, що цей зенітний комплекс уразив саме таку кількість повітряних цілей. Окрім гепардів, у небі над Україною працюють і інші зенітні засоби, що допомагають протистояти ворожим безпілотникам. Один із них – «Чіта». «Чіта» – це аналог «Гепард». Відрізняються вони тільки радіолокаційними станціями. На озброєнні «Чіта» також є дві гармати калібру 35 мм. На борту є радіолокаційні станції для стеження і пошуку цілей та наведення. Третій важливий компонент установки – бортовий комп'ютер. Він аналізує всі параметри цілі та здійснює наведення на ціль. «Чіта» особливо ефективні проти безпілотників, які стали важливою частиною російської тактики ведення бойових дій. Завдяки своїй мобільності може швидко переміщуватися в зони активних бойових дій, надаючи надійний захист від повітряних атак. Це дозволяє українським військовим зберігати високий рівень готовності та реагувати на загрози в режимі реального часу.
Збиття, збиття, є збиття. Хлопнули. Збиття акустичне.
Українська оборонна промисловість також не стоїть на місці. Інженери української компанії розробили спеціальні тепловізійні прилади для виявлення дронів типу «Шахед».
Прикордонні мобільні вогневі групи, які чергують під час нічних ворожих атак, тепер оснащені очима, які бачать у темряві та виявляють безпілотники на значній відстані. Тепловізійний об'єктив, встановлений між кулеметами, слугує прицілом, що дозволяє вночі бачити на екрані об'єкти та вести по них прицільний вогонь. Тож результативність роботи мобільних вогневих груп має бути тепер ще вищою. Із повідомлення Державної прикордонної служби України.
Крім нововведень, українське небо захищають інші зенітні системи. Це система С-300, радянська зенітна ракетна система великої дальності, яка залишається ефективною проти різноманітних повітряних загроз, включаючи дрони. БУК М1. Українські збройні сили активно використовують цю систему середньої дальності для ураження повітряних цілей, включаючи безпілотники. А також Старстрік – британські переносні зенітно-ракетні комплекси, які застосовуються українськими військовими для боротьби з безпілотниками.